Ведмедиком. Щодня одне й те саме. Всі тільки кажуть: ведмедику, зроби те, ведмедику, піди туди. Нудно. Ким би мені стати, подумав Их, вирушаючи на прогулянку. Раптом він помітив легкого барвистого метелика. Він так весело кружляв над галявинкою, перелітав з квітки на квітку і був такий красивий, що ведмедик вирішив: стану й я метеликом. Він розставив передні лапки в різні боки і, розмахуючи ними, став бігати по галявинці. Потім з усього розмаху всівся на ромашку. Ведмедик вирушив далі. На шляху йому зустрілася калюжа. В калюжі на купині сиділа зелена жабка і співала свої жаб'ячі пісні. Ква-ква-ква, ква-ква-ква. Пісня ведмедикові так сподобалася, що він вирішив стати жабкою. Их розбігся і стрибнув, намагаючись приземлитися на сусідню купину, але дав маху і гепнувся просто в калюжу. Після цього йому вже не хотілося співати веселі жаб'ячі пісні.
І справді, після падіння в калюжу не захочеться.
Весь у багнюці виліз ведмедик із калюжі і влаштувався на березі обсихати. Повз нього, граційно вигинаючи тіло, проповз черв'як. Як він красиво повзе! Може, мені теж стати черв'яком? Подумав медведик і розтягнувся на весь свій зріст на землі. Він піднімав спину, підтягав живіт, допомагав собі всіма чотирма лапами. Але черв'як повз швидше і незабаром зник. Та й під сонечком все одно краще. Не буду я черв'яком. Ламаючи голову над тим, ким же йому стати, ведмедик Их обійшов навколо лісу і повернувся до своєї домівки. На порозі стояла мама ведмедиця. Вона побачила сина і замахала йому лапою. Ведмедику, де ти бродиш? Час обідати. Коли Их з'їв свій мед і витер серветкою рота, то з задоволенням сказав: Як смачно! Звичайно, смачно, відповіла мама, адже всі ведмеді дуже люблять мед. Тоді я дуже радий, що народився ведмедем, сказав Их, і навік.